Ну, дивіться, ви кажете, робить як часы 2 роки. По-перше, оці, ну, за 600 гривень, реально я кажу вам навіть зі слів моїх клієнтів, і не тільки моїх клієнтів, що люди мені дзвонять і кажуть: "Дай мені нормальний карбюратор за 1600 гривень, щоб він, ну, щоб в мене працював". І потім мені пишуть, дзвонять, кажуть: "Клас, все працює, все чудово, все прекрасно". Суть в чому? 2 роки назад ось такі, це виробник Sigma, SPD на ньому, бачите, пишеться. 2 роки назад вони були по 1100 гривень, якщо я не помиляюсь. Може, по 900 навіть. Ні, от 900 не помню, помню точно, що по 1100 гривень. Якщо там подивитися по старим заказам, ну, можна точно сказати. Но помню, 1100 гривень він був, коштував, да. Ну і тоді оці дешеві, вони були ще дешевші, я вам відразу скажу. І то, мені кажеться, тоді їх було дуже мало на ринку України, що продавали ми теж усі, ну, хороші, то теж люди, ну, ними дуже задоволені були. Ну, я думаю, що вони тоді навіть дешевше були, ніж 600 гривень. Ну, не можу вам сказати. Ну, зараз по факту є. Тобто, якщо я от як продаю, як людина хоче за 600 гривень, кажу, може працювати, може не працювати. Там повернення обміну немає. Якщо ви берете за 1600 гривень і тут вдруг появиться якийсь брак, ну, я вам його поміняю, це без питань абсолютно. Я в них впевнений. І повторюся, що от люди мені пишуть, дзвонять, кажуть, що взяв дешевий, поставив, а воно не працює. То, що у вас 2 роки працює, це класно, чудово. Ну, тоді якась зовсім різна була якість, чим зараз цього шмурдяка понавозили. Так що вибирати, звісно, всім, кожен який хоче. Хочете дешевий, беріть за 600, хочете, беріть хороший за 1600 гривень, це до 5 кВт і 1900 гривень від 5 кВт. Але, ну, кажу так, як воно є по факту. То, що у вас робить, хорошо, але хто перший раз собі бере або у вас не робить, ось взяли за 1600 гривень, і у вас буде все чотенько працювати.